Привіт всім! Вітаю вас на каналі «Мозок в Хмарі». Чи уявляли ви, що можна заробляти на технологіях майбутнього, не написавши жодного рядка коду? Що штучний інтелект та автоматизація відкривають двері до нових можливостей навіть для тих, хто вважає себе гуманітарієм? Це не фантастика, а реальність, яка доступна вже сьогодні. Ми живемо в епоху, коли вміння використовувати потужні інструменти стає так само важливим, як і вміння їх створювати. І що найцікавіше, ці інструменти стають все більш доступними та інтуїтивно зрозумілими. Сьогодні ми зануримось у світ, де технології працюють на вас, а не ви на них. Ми поговоримо про топ п'ять способів заробити на A I або автоматизації, не вміючи програмувати. Якщо ви коли-небудь думали, що технології – це не ваше, або що для заробітку на них потрібні роки вивчення кодування, то цей епізод спеціально для вас. Ми розберемо логіку, структуру та патерни, які дозволяють нетехнічним спеціалістам перетворити можливості A I та автоматизації на реальні гроші. Давайте розберемося. Перший спосіб, і він зараз на піку популярності, це інженерія запитів, Prompt Engineering та A I-консалтинг. Що це таке? Це мистецтво та наука спілкування зі штучним інтелектом, з такими моделями, як ChatGPT для тексту, Midjourney або Stable Diffusion для зображень. По суті, ви вчитеся, як розмовляти з A I, щоб отримати максимально точні, креативні та корисні результати. На перший погляд, це здається простим, адже ми просто пишемо текст. Але якість результату від A I залежить не тільки від самого A I, а й від того, наскільки точно і детально ви сформулювали своє завдання. Чому це цінно? Бізнеси, маркетологи, дизайнери, контент-мейкери – всі вони хочуть ефективно використовувати A I, але часто не знають, як правильно формулювати запити, щоб отримати те, що їм потрібно. Вони можуть годинами сидіти над промптом, а результат буде посереднім, тоді як професіонал зробить це за лічені хвилини. Ваша задача – допомогти їм отримати максимальну віддачу від цих потужних інструментів. Як на цьому заробити? Ви можете пропонувати свої послуги як фахівець з інженерії запитів, писати ефективні промпти для клієнтів, навчати команди, як користуватися A I, розробляти бібліотеки промптів для конкретних галузей. Уявіть, маркетингове агентство наймає вас для генерації десяти варіантів рекламного слогану для нового продукту, які були б емоційними та орієнтованими на молодь. Ви точно знаєте, як розмовляти з A I, щоб отримати саме це, а не банальні фрази. Це вимагає розуміння психології, креативності та знання можливостей A I, але жодного рядка коду. Другий шлях – це no-code, low-code автоматизація бізнес-процесів. No-code – це революційний підхід до створення програмного забезпечення та автоматизації, який дозволяє будувати складні системи, веб-сайти, мобільні додатки та робочі процеси без написання коду. Ви використовуєте візуальні інтерфейси, перетягуєте блоки, з'єднуєте їх і таким чином створюєте функціональні рішення. Інструменти типу Zapier, Make, раніше Integromat, Airtable, Notion, Webflow – це ваші цеглинки.
Цінність цього підходу величезна. Малі та середні бізнеси, а також індивідуальні підприємці постійно стикаються з рутинними завданнями, що поглинають час і ресурси. Це може бути надсилання листів, оновлення баз даних, публікація контенту в соцмережах, обробка замовлень. Чому це цінно? Вони хочуть автоматизувати ці процеси, але не можуть дозволити собі наймати програмістів або розробляти власне П З. No-code дає їм швидке, гнучке та доступне рішення. Як на цьому заробити? Ви можете стати no-code розробником або консультантом. Ваша задача – знаходити больові точки в бізнес-процесах клієнтів і пропонувати їм готові автоматизовані рішення. Наприклад, для малого онлайн-магазину ви можете автоматизувати надсилання підтверджень замовлень, оновлення статусу доставки та додавання клієнтів до C R M-системи, використовуючи, скажімо, зв'язки Shopify, Zapier та Google Sheets. Це економить години ручної роботи щодня і значно підвищує ефективність. Ви не пишете код, але ви будуєте системи. Третій спосіб – це A I-асистоване створення та стратегія контенту. Контент – король, це ми знаємо, але створення високоякісного, оригінального та привабливого контенту – це виснажливий, часоємний і часто дорогий процес. Тут на допомогу приходить A I. Він може генерувати чернетки текстів для блогів, статей, рекламних оголошень і мейл-розсилок. Він може створювати унікальні зображення, ілюстрації і навіть короткі відеоролики. Він може аналізувати тренди, допомагати з ідеями та дослідженнями. Проте важливо розуміти, A I – це інструмент, а не самостійний творець. Він може видати сирий матеріал, який потребує людського доопрацювання, редагування, надання унікального тону та голосу бренду. Як на цьому заробити? Ви можете запропонувати послуги як контент-мейкер, редактор або контент-стратег, який використовує A I як потужного копілота. Ви, як людина, додаєте креативність, емоції, експертизу та розуміння цільової аудиторії. Наприклад, ви створюєте щотижневі блоги для юридичної фірми. Замість годин на дослідження та написання ви використовуєте A I для генерації чернетки та пошуку ключових тез, а потім редагуєте, додаєте експертність та унікальний тон бренду. Або створюєте унікальні зображення для соцмереж, використовуючи Midjourney за лічені хвилини, економлячи час та гроші на стокових фото. Це не про масове виробництво низькоякісного контенту, а про прискорення та покращення якості з людським наглядом. Четвертий спосіб – це консалтинг з інтеграції та навчання A I-інструментів. Світ A I розвивається зі швидкістю світла. Щодня з'являються десятки, а то й сотні нових A I-інструментів для різних сфер – від маркетингу та продаж до підтримки клієнтів, аналізу даних, H R та фінансів. Для середньостатистичного підприємця або навіть менеджера в компанії ця кількість інструментів може бути приголомливою. Вони не знають, який інструмент обрати, як його інтегрувати у вже існуючі процеси і тим більше, як навчити свою команду ним користуватися. Чому це цінно? Ви можете стати експертом, який допомагає клієнтам орієнтуватися у цьому бурхливому потоці. Ви аналізуєте їхні потреби, знаходите найкращі A I-рішення, допомагаєте з їх впровадженням та навчаєте співробітників ефективно їх використовувати. Наприклад, мале підприємство хоче покращити обслуговування клієнтів.
Ви аналізуєте їхні поточні процеси, рекомендуєте конкретний A I-чат-бот, допомагаєте його налаштувати і навчаєте співробітників, як з ним взаємодіяти, як тренувати його, щоб він давав найкращі результати, і як відстежувати його ефективність. Ви не пишете код для чат-бота, ви міст між технологією та бізнесом. І п'ятий, останній, але не менш важливий спосіб – це оптимізація маркетингу та продажів за допомогою A I. Маркетинг та продажі – це кров будь-якого бізнесу, і це ті сфери, де A I вже зараз демонструє фантастичні результати. A I може аналізувати величезні обсяги даних про клієнтів, передбачати їхню поведінку, персоналізовувати маркетингові повідомлення до нечуваного рівня, генерувати цільову рекламну копію, оптимізовувати воронки продажів і значно покращувати генерацію лідів. Все це веде до збільшення конверсії та підвищення рентабельності інвестицій в маркетинг. Проте багато бізнесів не мають експертизи, щоб ефективно використовувати ці можливості. Як на цьому заробити? Ви можете пропонувати спеціалізовані послуги з покращення маркетингових та продажних кампаній клієнтів за допомогою A I-платформ. Ваша робота буде полягати не в розробці A I-алгоритмів, а в виборі та налаштуванні існуючих інструментів. Наприклад, для онлайн-магазину ви можете налаштувати A I-інструмент для персоналізації пропозицій товарів на основі історії переглядів кожного покупця, або створити динамічні рекламні кампанії в Google Ads, де A I автоматично оптимізує бюджети та таргетинг в реальному часі, щоб максимізувати кількість кліків та конверсій. Ви стаєте A I-орієнтованим маркетологом або фахівцем з продажів. Світ технологій розвивається блискавично, і вміння використовувати ці інструменти стає новою суперсилою. Вам не потрібно бути програмістом, щоб бути на передовій інновацій. Достатньо розуміти логіку, бачити можливості, бути готовим до постійного навчання та мати бажання вирішувати реальні проблеми бізнесу. Штучний інтелект та автоматизація – це не загроза, а величезна можливість для зростання, якщо ви знаєте, як їх приборкати і направити в потрібне русло. Це час, коли ваша кмітливість та вміння адаптуватися цінуються як ніколи. Дякую, що слухали. Підписуйтеся на «Мозок в Хмарі», щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх.